На примирення в сім'ї. О великі угодники Божі Петро і Февронія, хто як не ви, представники Святого Союзу, покровителі шлюбу і кохання, можете допомогти в проханням перед Богом. За життя ви відзначилися непідробною християнською любов'ю, вірністю один до одного, за що були благословенні Господом. По сьогодні ви стали заступниками кожної душі, що шукає особисте життя і серцевий спокій. Прошу молитовно для рабів Божих, віри, надії, любові, благочестя, донесіть прохання до Всевишнього, нескінченної любові. Прошу у вас, Петро і Февронія, не відверніться від рабів Божих в скрутну годину. Так славляться імена ваші на віки віків. Амінь.